Всім привіт! Замислювались колись, як з величезного, просто безмежного океану даних народжуються інструменти, які допомагають нам приймати рішення і навіть трішки зазирати у майбутнє? Це ж, по суті, основа всього нашого цифрового світу. Тож давайте розбиратися, як ця магія працює.
А для початку ось вам факт, щоб просто усвідомити масштаби. Кожні два роки кількість даних на планеті подвоюється. Уявляєте? Це ж справжня інформаційна лавина. І вміння в ній орієнтуватися – це, знаєте, вже не просто якась там перевага, а життєва необхідність.
Отже, який у нас план? Почнемо з того, що таке дані і, власне, звідки вони взагалі беруться. Потім подивимось, як цей весь хаос можна впорядкувати і перетворити на чітку інформаційну модель. Ну і на десерт найцікавіше, як ці моделі вже зараз змінюють наше життя і дають змогу робити прогнози.
Якщо задуматись, ми ж живемо в епоху, де абсолютно все генерує дані. От буквально від ранкової кави, яку ми замовляємо в додатку, до глобальних фінансових ринків. Це і є той фундамент, на якому стоїть усе сучасне суспільство. І розуміння його принципів, звісно, відкриває просто неймовірні можливості.
Але ж звідки береться вся ця неймовірна кількість інформації? І тут, знаєте, треба провести дуже чітку межу між тим, як дані збирали колись, і тим, що відбувається просто зараз. Це два різні світи. От раніше все трималося на людині. Спостереження, опитування, інтерв'ю – це були основні інструменти. І це, звісно, було дуже-дуже повільно, вибірково і вимагало просто титанічних зусиль.
А тепер подивіться, що відбувається сьогодні. Смартфони, годинники, автомобілі та навіть холодильники – все це буквально нашпиговане датчиками. І вони безперервно двадцять чотири на сім збирають дані. Це вже не якась там еволюція, це справжня революція у зборі інформації.
І що ж вони вимірюють? Та практично все, що завгодно, будь-який фізичний параметр – температуру, освітленість, швидкість руху, вологість, і все це миттєво перетворюється на цифровий сигнал, який же готовий до аналізу. Окей, потік даних є. І він величезний, просто нескінченний. Виникає логічне питання, а що з ним робити далі? Як взагалі впорядкувати цей цифровий хаос?
Класична відповідь на це питання – це, звісно, бази даних. Уявіть собі таку ідеальну бібліотеку, де кожна книжка, кожна крихітна частинка інформації має своє чітко визначене місце на полиці. Це надійне структуроване сховище для якоїсь конкретної теми.
Але в якийсь момент обсяг інформації став нагадувати не бібліотеку, а цілий океан. І тоді з'явився термін Big Data, або ж великі дані. Це набори даних настільки гігантські, хаотичні, що старі інструменти, ну, вони просто не витягують.
І ось тут є один дуже-дуже важливий момент. Треба розрізняти два типи даних. Структуровані – це звичні нам таблички, де все по поличках, все чітко, а є неструктуровані – це тексти, відео, аудіо, зображення. І от саме в обробці цього хаосу, знаєте, і ховаються найбільші виклики, але й найкрутіші відкриття. Так, дані зібрали, якось їх організували, але як перетворити їх на реальне знання? Як змусити їх відповідати на наші питання? І от саме тут на сцену виходить інформаційна модель. Давайте на секунду задумаємось, як комп'ютер, машина, що розуміє лише нулі та одиниці, може зрозуміти наш реальний фізичний світ. А для цього йому потрібна спрощена копія, такий собі опис цього світу мовою даних.
Ось це, власне, і є інформаційна модель. По суті, це таке собі цифрове креслення реальності. Воно описує ключові властивості якогось об'єкта чи процесу. Це не сам об'єкт, а його інформаційний двійник, його цифровий аватар, з яким уже може працювати комп'ютер.
І створення такої моделі – це не якась там магія, це чіткий інженерний процес. Все починається з мети, що саме досліджуємо. Потім збираємо всі потрібні дані. Далі вибудовуємо структуру, запускаємо сам процес моделювання і наприкінці найважливіший етап – аналіз результатів і перевірка, чи все працює як треба.
Теорія – це, звісно, добре, але справжня магія починається тоді, коли ці моделі беруться за вирішення конкретних реальних завдань. Тож давайте глянемо, де це все працює вже сьогодні. Можна сказати, що великі дані стали немовби центральною нервовою системою сучасності. Вони пов'язують медицину, транспорт, фінанси, енергетику та купу інших сфер в один великий розумний організм. А ось і конкретні приклади, які всім знайомі. Коли стрімінговий сервіс вгадує, який фільм нам сподобається, за цим стоїть модель. Коли банк моментально блокує підозрілу транзакцію, це теж робота моделі. Оптимізація маршрутів доставки, прогнози погоди, персоналізовані знижки в магазинах. За всім цим стоять інформаційні моделі, які безперервно аналізують дані.
Але знаєте, вершина всього цього процесу – це не просто описати те, що відбувається зараз. Ні, найвища цінність у здатності аналізувати минуле, щоб передбачити, що буде далі.
І тут є такий цікавий момент. Це не тільки чиста холодна математика. Це ще й трішки мистецтво, навіть інтуїція. Це вміння поставити правильне питання, помітити ледь вловимий сигнал серед тонн інформаційного шуму і знайти ту саму неочевидну закономірність, яка може привести до справжнього прориву.
І, звісно, для цього існують суперпотужні інструменти, наприклад, машинне навчання, яке дозволяє системам самостійно вчитися на даних, обробка в реальному часі, що дає змогу реагувати на події буквально миттєво, або ж геопросторовий аналіз, який допомагає знаходити закономірності, прив'язані до карти, як це роблять, наприклад, усім відомі мапи.
Отже, давайте підсумуємо. Створюючи інформаційні моделі, людство отримує справді унікальний інструмент. Це можливість не просто пасивно спостерігати за світом, а глибоко його розуміти, прогнозувати розвиток подій і, що найголовніше, свідомо впливати на наше майбутнє.
І все це, зрештою, приводить нас до одного, але головного питання. Оскільки наші можливості моделювання світу зростають просто експоненційно, то що абсолютно нового ми зможемо створити вже завтра? Які глобальні проблеми вирішити? Це питання, відповідь на яке створюється прямо зараз, на наших очах.